Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, тому що у нас тут вийшла колаборація з дуже серіалом таким "Дуже дивні справи". У нас закінчиться, коротше, минулий сезон. Ми зараз будемо відкривати також ультраящик, дивитися на цю обнову, відкривати Brawl Pass, навіть також активуємо Brawl Pass, який мені подарував Алекс. Ну, але перед цим давайте ми зараз все. Перед цим всім на початку ми відкриємо ультраящик і подивимося, що нам тут зараз цікаво випаде. 27 предметів, до речі, випадає. Можливо, ми щось зараз навіть круте тут залутаємо. Зараз давайте подивимося. 22 предмети, 21, 20. Так, я надію, що зараз буде світитися. Що так довго нічого не світиться? 15. О, 15 предметів світиться. Зараз давайте глянемо. І це скін на Джекі, це міфічний скін на Джекі, який якраз таки дуже сильно хотів, через те, що в минулому відео, хто дивився, то той знає, що я дуже хотів цей скін на основі, мені випав ще один міфічний скін на Едгара зміг залутати. Два міфік скіна я зміг тільки що отримати, при тому, що вчора я вибив дуже круті скини і так, і ще випадає епічний скінчик на Пайпер. Ну, я думаю, що мені з двох ультраящиків дуже сильно пощастило. Вчора я зміг вибити легендарний міфічний епічний, а цього разу два міфічних і епічних. Ну, коротше, досить таки непоганий ультраящик, мені зараз дроп подобається. Також хочу сказати, то, що перші приблизно 4 хвилини відео буде трошечки погана якість, через те, що я його записував до цього, і, ну, коротше, тут якість трошки спортилась. Також з Brawl Pass ми зараз також маємо відкрити ці нагороди, мені тут всякі скінчики, пінчики, я тут нічого такого не забирав, тому зараз ми це все також заберемо і відкриємо 65 стардропів, це просто капець як багато. Також бравлер, які ми залутали, сьогодні ми його також прокачаємо. Ще кредити мені пішли метеоритну славу, коротше, дуже багато зараз ресурсів ми отримаємо. З легендарного стардропу мені випадає посівочка на Сема, досить таки вона, по ідеї, не потрібна посівочка, ну ладно. Зато наступний стардроп зразу міфічний, але тут нічого такого цікавого не падає. Ну окей, поки ми їх будемо відкривати, я хочу швидко ще прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылочці під цим відео, тому що там є дуже багато різних цікавих новин, анонси відео, стрімів, там є також чат, де можна спілкуватися, тому обов'язково заходіть. Ну і ще, поки ми зараз відкриваємо, я хочу секундочку уваги приділити тому, щоб подякувати всім спонсорам, які в мене є на каналі, їх можете бачити в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. До речі, легендарний стардроп ми отримали, тут мені випадає гіперзаряд на Гавс. Ну, я думаю, досить таки непогано, але наступні стардроп, які я буду відкривати, їх тут дуже багато, тому давайте ми вже їх зараз подивимося просто в пришвидшеному режимі. Трошки обідно, що на початку відео трошки сильно погано записалось, ну ладно, менше з тим, в принципі, там нічого такого сильно цікавого не було, тільки те, що я зміг отримати, коротше, скін, який я дуже сильно хотів. До речі, Мені от зараз тепер таке питання, яка бойова карта виглядає краще? Отак от з Джекі, от напишіть в коментарях, як вважаєте краще. Перше, яке було з Вольтом, то під номером 1. Друга з Джекі, чи навіть, напевно, що навіть третя з Едгаром. Зараз давайте це якраз таки новий скін, який ми вибили. Ну, я не думаю, що Едгара поставлю. Зараз давайте я бігом вам покажу просто, як це все виглядає. І ви вже оціните і скажете, що ліпше перша, друга чи третя. Ну, я думаю, або перша, або другу треба ставити. А, ще також, до речі, Ворон є. Стоп, ще в нас є четвертий варіант з Ворон. Ви, коротше, напишіть в коментарях, як вважаєте, буде краще. Отак ось з тим новим скіном з Brawl Pass. Ну, я не знаю, я б вибрав або Джекі, або Ворона. Вольт вже застарілий, у мене більше року стояв, а от Джекі або Ворона, я думаю, що було якраз таки дуже класно виглядало. Ну ладно, поки що я поставлю як було. Ну і зараз давайте ми прокачаємо якраз таки нашого нового бравлера Зігі, якого ми змогли отримати. Так от, Вольта ми вернули. Давайте ми значить, прокачаємо нашого нового бравлера Зігі, де він у нас там є, десь має бути в самому низу. Отак от давайте поставимо Трофіс. І отак от давайте ми його зараз фастом просто на 11 силу прокачаємо бігом. До речі, я не знаю, чи на нього можливо зараз купити гіпер чи ні. Він вийде аж за тиждень, нічого собі. Ну я не знаю, що тут брати по гаджетам і по цим, і по. Ну, коротше, повністю по білду не знаю, що мені туди брати, тому порадьте в коментарях, хто знає. Я його поки що тут прокачувати не буду, хіба може по стандарту я куплю щит і урон. Так от просто хай буде, а посівки гаджети ви мені вже порадьте. Так, в мене тут більше нічого такого цікавого нема. Також я ще хочу прокачати собі нарешті всіх бравлерів вже на 11 силу. У мене, як ви бачите, зараз отак от по прокачці. Мені залишається 6 бравлерів, щоб в мене було на 11 силі. У мене всі будуть 11 сила, в мене якраз таки є зараз дуже багато монет, тому давайте прокачаємо. Джекі в першу чергу прокачуємо, через те, що мені на неї якраз таки випав дуже крутий скін. Також Карл давайте ми прокачаємо, бамс. Деріл ми також вкачуємо нього, до речі, в мене є гіпер. Я порахував, якщо не помиляюсь, в мене є зараз 73 гіперзаряди. Тобто мені не вистачає всього-навсього 23 гіперів, і в мене буде фул, коротше, аккаунт по гіперах. Зараз давайте вкачуємо нашого останнього бравлера. До речі, в мене майже всі четвірки на монетах зараз. Ну давайте, коротше, вкачуємо Брока, і в мене всі бравлери зараз 11 сила, тільки мені тепер залишилося докупити на всіх гіперзаряди, та також там купити снарягу і посівки там якісь потрібні, наприклад, тут у мене нема взагалі ніякої посівки. Коротше, лишилось так от мені все подокупляти, ну на це в мене піде десь приблизно 200 тисяч монет. Ну це вже ладно, це вже менше з цим. Також давайте зайдемо в магазин, у нас тут додалось подарунки, у мене ще щось там оновилося тільки що. А, у мене акція Зігі тут з'явилася, ну я напевно, що цей гіперпак не буду купляти, на що він мені здався. О, до речі, на Тіка, от на Тіка імба, на Тіка ми сьогодні купимо цей скінчик, от буквально зараз за пару хвилинок. Але для початку давайте позабираємо зараз оці всі подаруночки. Це якраз таки останні подарунки, які ми відкривали з тих дверей. Ну, якісь вони, якщо чесно, такі собі вже. Ну ладно, зато очки в сил трошки ми золотали. Також у нас тут є 300 блінів, давайте ми їх також золотаємо. І мені вроді б навіть зараз має вистачати, в мене зараз 391. Ну, я думаю, що можна було підфармити або на якомусь, я навіть не знаю. Я хотів відкрити зразу ці X3 паки, але мені чуть тут не вистачає, мені треба десь ще знайти 50 оцих от млинців, я не знаю, як мені цих блінів, млинців, не знаю, як їх називати. Я не знаю, де мені їх ще, до речі, знайти. Я тут трошки пограв, звісно, в цей режим на Шелі. Ну от якраз таки, може, якщо я тут виграю, мені все одно вистачати не буде. Коротше, давайте ми відкриємо оцей один пак і подивимося, що нам зараз звідси випадає.
Так, і що, він мене. А, він навіть в мене сам відкрився, мені навіть нічого не прийшлось робити. Випала нам тут карточка на перл, як я поняв. Ну окей, це прикольно, а скін мені дадуть чи мені. А, просто 50 монет, спрей дали і все. І реально, а, це ще й раз в годину можна відкрити, та капець, це ще й так довго чекати, я в шоці. Ну ладно, окей, більше тут, напевно, що ці паки купляти не буду, у мене тут ще й перл випало. І все, я тільки за цих бравлерів можу грати, виходить, чи що? Ну ладно, окей, ми це зрозуміли, давай тоді йдемо зараз на наступний аккаунт. У мене тут ще є якийсь мегаквест, на наступний аккаунт активувати Brawl Pass та купляти скінчик на Тіка. Десь приблизно 2-4 місяці тому цей тік також продавався по знижці, але я його забув купити, ну зате зараз він у нас тут знову з'явився на знижці, тому ми його зараз точно купимо. І в мене вже буде майже вся колекція на Тіка. До речі, тут золоті, срібні скини на Тіка чуть помінялися, я провіряв, вони помінялися тільки буквально на деяких бравлерах, вони тут стали чуть більш, коротше, якісніші. Ну, давайте, от як ви бачите, мені залишилось буквально два скина купити, якраз таки вони залишаються в нас за гем, ну давайте ми купимо цього якраз таки Цербера Тіка. За 99 гемів мені бамс, залітає цей міфічний скінчик, міфічної рідкості. Я не знаю, чи за нього буду грати чи ні, ну в будь-якому випадку ми його, коротше, купили для майже фулової нашої колекції. Тому ми його зараз забираємо. Ну і можемо також ще на халяву забрати. Ой, це не то, це чуть не то. Ну можемо тут ще також зараз забрати 300 млинців і тут також повідкривати пару паків. Можливо, щось ми та й цікаве виб'ємо, то давайте ми відкриємо за. Стоп, а що цей за 160, а цей за 200, але тут зразу 3 паки. А, тут просто є шанс на скину. Давайте ми з шансом на скини ліпше відкриємо і подивимося, що нам зараз тут випаде. Так, давайте карточка відкривається, нам карточка на Фінкса випадає. Я навіть не знаю, чи в мене тут є Фінкс чи ні. Ну ми це забрали, так, а, все, я поняв, більше нічого цікавого, а на це мені вже не вистачає. Ну давай тоді купимо ще оцей один пак і подивимося, що нам випаде зараз тут. Випадає мені ще на дерево така от карточка випала, всі так само кучу різних оцих от можливостей, і все, і більше нічого. Ну тоді окей, погнали вже на наступний аккаунт, активуємо там Brawl Pass. Заходимо ми на аккаунт RDM Bonko, до речі, не пам'ятаю, чи казав чи ні, ну, цей Brawl Pass мені якраз таки подарував Алекс, дуже великий йому за це дякую. А тако, мені ще тут зараз є 3 стардропчики, давайте ми зараз це також довідкриваємо. Я забув тут пройти, коротше, Brawl Pass до кінця, ну ладно, нічого страшного, не так вже й багато я загубив, цей Brawl Pass я точно пройду вже до кінця, до фула, тому що в мене тут зараз ми його активуємо. А, йой, в мене тут ще й сезон закінчиться, ну тут в мене нічого цікавого немає, в мене тут просто ящик, тому що я нічого не апав толком. Давайте ми зараз це фастом просто проклікаємо, так, 3, 2, 1. О, нічого, ще й скінчик на Кензі ми ще один залутали, але в мене є покращий скін, тому цей ми надівати не будемо. Так, ой-ой, капець, скільки в мене тут подарунків. Буквально один день не заходив, вже кучу подарунків мене задарували, кучу, кучу, кучу. Так, а ну тут у нас, в принципі, нічого, все те саме, у нас тут є по акціях. А до речі, стоп, мене тут не вистачає ще зіги, мені тут якраз таки треба зіги нафармити буде. І те, що я зараз активую цей Brawl Pass, мені якраз таки зараз дуже сильно допоможе. Тому давайте на раз, два, три ми зараз активуємо наш цей Brawl Passик. Він мені тут залітає, зразу нічого собі трошки левелів мені пройшло. Зараз 12 левелів мені пройшло, дуже класно. Я не знаю, ну мені тут кредитів точно не вистачить, щоб отримати цього зіки, тому навіть нема сенсу зараз відкривати цей Brawl Pass. Так, ну і в принципі.
Давайте ми тут також зараз ці от млинці, бліни потратимо і підемо на основу, зіграємо цей от новий режим, який нам тут додали. Завтра у нас також ще виходить цей от бос Френк, ми його будемо також зараз виносити. Ну, а тут можемо, ну тут не знаю, чи СС, у мене тут чомусь мов показується. А, це на всіх бравлерів рандомно, чи як воно, я не до кінця розумію, ну, коротше, потім будемо все розбиратися. Але сьогодні ми точно, коротше, це от пограємо. Чи це в мене через те, що в мене мов вибраний просто. Наприклад, якщо я візьму Оллі, а я за Оллі тут не можу зіграти. А чого? Ну ладно, коротше, щось непонятне. А давайте ми тоді зараз фастом потратимо ці от бліни. Давайте я куплю отак от зразу за 200 три паки, подивимося, що нам тут зараз випадає, три нові карточки. Так, мені випадає перше на Лумі, до речі, якраз таки я тут почав мейнити Лумі, тому дуже добре, що нам тут випало. Дивимося другу. Випадає нам на Джийонга, нічого собі, на Джийонга нам випало, окей, прикольно. А, до речі, не знаю, бравлери в нас тут максимально вкачані будуть чи ні, це от в мене питання. І Корделіус нам випав, нічого собі. Ну, два міфічні, один легендарний бравлер ми тут отримали, тому ми це забираємо. І також в мене ще залишається соточка, давайте ми на 100 ще один пак отак от відкриємо. Четвертий наш на цьому аккаунті, і випадає тут Пенні. Окей, непогано. Трошки ми тут повідкривали, ну тоді погнали зараз на основу і зіграємо в цей новий режим. До речі, на основу мені трошки багато тут позливало кубки, мені 9 тисяч тепер потрібно для того, щоб в мене було 100К. Все через те, що я позливав тут бравлерів для вінстріку, от я на транку пушу вінстрік, але потім мені знову стало лінь це робити, тому скоріше, що я апну знову 123, якщо мені не доїсть, і далі злий, коротше, і буду назад апати, може якраз таки в цьому сезоні запушу 100 тисяч, але скоріше, що мені знову ж таки буде лінь. Ну, коротше, ладно, давайте зараз зіграємо, у мене тут вже 3 рази виграно, давайте зараз спробуємо також виграти 2 рази, ну, ми зіграємо тільки одну каточку, подивимося, чи ми виграємо тут чи ні. У мене пише стей четвертий з 5, якраз таки. Я не знаю, що буде, якщо я пройду на 5 з 5, що мені дадуть, ну, коротше, окей, будемо бачити. Бо не бачите, може я не на відео фастом ще одну каточку додатково зіграю, ну, якщо не програю, то, в принципі, я вам покажу. А так, окей, у нас Brawl Stars тут помінялось, нам треба вибрати якусь додаткову каточку, ой, додаткову цю штуку, ну, давайте я на першу перезарядку виберу швидше, не знаю, чи вона нам потрібніша чи ні. Ну, хай буде, ми її вибираємо. У нас тут, до речі, це якщо де плюс, у нас де... А, ну нічого собі, по мені чесно, а що у нього стичка? Мені здається, що в нього тички чуть завеликі. Мені щось здається, що в нього реально тички завеликі. Ладно, давайте зараз фастом так от поламаємо баночки. Тички замітно стали швидше так от регениться, це прям дуже добре. Я надію, що мене тут ніхто зараз не закрисить. Ой, та там Шелі з двома цими легендарними карточками, цими жовтими. У мене тільки одна. У мене тільки одна, тому треба грати акуратно, тому що я не знаю, що в них яка там карточка робить. Мене можуть тут зараз легко вбити, раз вона не так сильно пушить, значить вона впевнена в собі. Значить, скоріше, що в неї якісь імбові там карточки. Ладно, все одно я зміг забрати цю третю баночку, але в неї чомусь ХП більше, я не знаю, що в неї там за в неї що там 20% ХП більше, чи що там. Я не знаю, що в неї там за карточки. Ладно, зараз акуратненько, може ми на ній ульту наб'ємо, бо якщо не помиляюсь, в мене також вибрана карточка, то що мені дає, ну, що я швидше собі ульту можу набити. Там ще, до речі, в когось синій колір карточки, нічого собі. А чо Френк такий величезний? Мені здається, чи з ним щось не то, а чо він такий величезний став? Мені щось це дуже сильно не подобається. Так, ну мені треба зайняти хоча б топ-4. Потрібно зараз топ-4, і я боюсь до нього підходити, він якийсь занадто великий, що мене ще зараз легко не вбив тут. Ну в цій Шелі вже гіпер є, капець, а як ви так швидко гіпер отримали? Я не розумію, напевно, що жовта карточка це найрідкісніша, синя це, скоріше, що менш рідкісна, я не знаю, на якому вони там рівні. Окей, все, ми топ-4 забрали, зараз також ще Шелі вбиваємо, і це вже топ-3, найс.
Дуже добре, так, у мене тут ще Еш є. А в Еша взагалі три жовті, капець, я не розумію, як вони ці карточки лутають, що в них за везіння. А я зараз отак отут сховаюся. Я отут сховався і отак от зараз. Ой, ні-ні. Ой, ні-ні, до речі, ну, блін, я не знаю. Ну, по ідеї, в мене тут є шанс виграти, якщо мене зараз Еш чіпати не буде. Ну, мене Еш, ні, мене Еш тут, мені Еш дуже сильно зараз помішав. Ой-ой-ой, ні, до речі, я його зможу вбити ще. Я його можу вбити, ні, ну блін, 128 хп. 128 хп, і я не встиг дати тичку, і мене, коротше, виносить. Ладно, я тут тупанув, я міг не пушити і зайняти топ-1, але зайняв я топ-3. Ну нічого страшного, давайте зараз я фастом ще один раз і до вас повернусь. Так, я цього разу зміг зайняти каточку на перше місце, це вроді перший раз, коли тут зайняв перше місце. Ну окей, прикольно. Я тут затащив, плюс ще дуже багато трофеїв я зміг залутати. У мене ж тут у нас ще де плюсик рахується. Мені за епічну перемогу додали ще 5 блінів, в принципі, непогано. Окей, дуже класно. Давайте ми зараз тут подивимося. Йой, нічого себе, скільки тут всього, що все мигає, все блимає, але я не знаю, що тут робиться. Ну окей, ми можемо зараз нажати продовжити, мені дають 23 бліна. І що, і все, в принципі, я Шелі пройшов, я можу вибрати іншого бравлера, чи в мене тепер. А, я тепер заново на ній можу фармити. І в мене тут пише зліва, скільки я цих от штук виконав. А мені є сенс на ній знову грати, чи мені краще ж вибрати нового бравлера? Я от не розумію. А як мені нового бравлера вибрати? Як це працює? Ну, коротше, тут треба з цим розбиратися. З цією штукою треба буде точно розбиратися. До речі, ще пишу, вона закінчиться за 14 годин, а хіба не за швидко? Ну ладно, окей, щось, коротше, непонятне, але я думаю, що, в принципі, в цілому обнову затестили, трошки всяких паків повідкривали. Я думаю, що я постараюсь нафармити кучу блінів і зробити, ну, побільше відкриття чуть-чуть, але воно трошки може бути погане через те, що тут, як ви бачите, в нас йде час, і я не знаю, як мені тут через це записувати. Ну ладно, будемо якось з цим вже потім розберемося. Ну а на цьому я буду завершити це відео. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.